Привіт! Я знову у своїй улюбленій кав'ярні, а також сьогодні у Нідерландах День короля. А ще я помила голову, <laughs> і оскільки ці події рідко збігаються в один день, тому я вирішила, що це гарна нагода записати відео. Ще у моїй улюбленій кав'ярні найкращий, так би мовити, оглядовий майданчик, тому я й вирішила записувати відео тут. Власне, декілька слів про День короля у Нідерландах. День короля у Нідерландах – це національне нідерландське свято, і воно відзначається щороку. Тобто сьогодні в нас 27 квітня, і це день народження поточного короля Нідерландів. Сьогодні, значить, королю Нідерландів Віллему Олександру Клаусу Георгу Фердинанду <laughs> виповнюється 55 рочків. Народився він в місті Утрехт, Нідерланди, звичайно. Так, ось так от він у нас виглядає. Так от. Отак от День короля Нідерландів виглядає назовні. Ось кульки у нас, ось люди ходять. До речі, як знак поваги потрібно вдягти щось помаранчеве. У мене немає нічого помаранчевого, тому я сподіваюся, король не подумає, що я його не поважаю.
Yeah. Get felt take it over, come on. Well, I bought you a brand new Mustang from 1964.
Я відійшла трохи далі від усієї цієї метушні. Зараз я знаходжуся біля українського прапора. Також там за рогом чергує поліцейська машина. Я не знаю, чи є там хтось. От, але на той випадок, якщо хтось щось утне, там чергує поліцейська машина. А також ми бачимо на чергуванні палатку Червоного Хреста. Подобається, що усім перехожим байдуже на мене, що я тут знімаю, що взагалі кажу. Тобто ніхто в хорошому сенсі не звертає на це увагу <laughs> і ще, не дай Боже, не обходить і не намагається попасти в кадр. Ну і настав час завершувати мій імпровізований репортаж з Дня короля Нідерландів. Всім до зустрічі!